Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Іоанна хреститися від його. Іоанн перечив йому, кажучи: мені треба хреститися від тебе, а ти до мене приходиш. Ісус же, відповідаючи йому, мовив: зостав тепер, бо так повинно нам усяку правду вчинити. Тоді допустив його, і тільки Ісус, охрестившись, війшов з води, ось открилися над ним небеса, і побачив Духа Божого, що спускався, як голуб, і злинув на нього, і ось голос із неба промовляє: це син мій улюблений, в якому моє благовоління.